Вітаю! На календарі середа, тринадцяте березня, в ефірі Капрі Ньюз. У студії працює Анастасія Бурковська. І сьогодні мої колеги працювали над такими сюжетами. Пошкоджено двадцять п'ять будинків. дванадцятого березня окупанти обстріляли Новогродівку з ер ес зе ве «Смерч».
Працівниками РЕС проводиться робота по відновленню енергозабезпечення населеного пункту. Комунальним підприємством розвозяться матеріали для ремонтних робіт по оселям.
Понад п'ятдесят поранених та загиблі. Ворог масово обстріляв Україну.
Побігла у коридор, чую, дзвенить шахед, наближається, наближається. Я вже опустилась на підлогу, накрила руками голову.
Зруйнована багатоповерхівка та загиблі мирні мешканці. Мирноград оговтується після нічного обстрілу.
Були проведені рятувальні роботи. Вісім людей постраждало, одна дівчина-підліток.
Критично не вистачає психологів та вчителів. Мобільний центр зайнятості завітав до Удачненської громади.
Вони можуть стати на облік, вони можуть отримати консультацію як роботодавці, так і безробітні, так і внутрішньо переміщені особи.
У Добропільській громаді п'ять дітей з вадами слуху отримали слухові апарати.
Це дуже важливо, особливо для навчання, для розвитку. Ми такі довольні, бо це ну дуже дорого і непід'ємна сума для нас.
І знову інформаційний випуск розпочинаємо, на жаль, не з приємних новин. Вчора ввечері, дванадцятого березня, окупанти завдали удар з ер ес зе ве «Смерч» по Новогродівці. Подробиці вже знають мої колеги.
Ворог продовжує завдавати ракетних ударів по містам Донеччини. Так, дванадцятого березня близько сімнадцятої години окупанти вдарили по Новогродівці з реактивної системи залпового вогню «Смерч».
В ході обстрілу постраждало двадцять п'ять приватних осель, дві адмінбудівлі. Також постраждали лінії електромереж.
Більшість мешканців вулиці, куди поцілила ракета, у той час знаходилися вдома. Кажуть, досі не можуть прийти до тями.
Как я не вышла на улицу, я не знаю.
Як не вийшла на вулицю, я не знаю.
Только в коридоре до двери дошла, и вот такое.
Тільки в коридорі до дверей дійшла і ось таке. Я думала, хата зруйнувалась.
Я думала, хата разрушилась.
Дах постраждав і на кухні, і стеля.
Крыша пострадала, да, и кухня, и потолок. Вот.
Ну нічого, привезли матеріали, можливо, потім завтра син зробить.
Ничего, привезли материалы. Может, потом завтра сын сделает.
Мені б кришу вже налагодити.
Хоть мне крышу уже наладить, уже потолки, ладно, слава богу, окна целые.
Стеля ладна, слава Богу, вікна цілі. Вдома дивилася кіно, фільм.
Посмотрели кино, фильм.
Таке жахливе, червоне.
Такое ужасное,
Летить ось прямо у вікно, якраз навпроти мене.
красное. Летит вот прям в это окно, как раз напротив меня. И все, это ужас был.
І все, це жах був. Більше вже у мене аж...
Больше уже у меня аж, ну, даже не помню ничего.
Навіть не пам'ятаю вже нічого, у мене ноги до сих пір тремтять.
У меня ноги до сих пор трусятся.
Такий вибух, що... Ну я вже звик, я переселенець з Нетайлового.
Ну, я уже привык, я переселенец с Нетайлова. Детей нету.
Дітей немає, я з дружиною.
Я с женой.
Дружина хвора.
Позвонил сын, что так и так, крыша пробита.
Зателефонував син, що ось так і ось так, дах пробитий.
Пришел домой, а тут капец.
Прийшов додому, а тут капець.
В шоке все.
У шоці всі.
Фашисты.
Фашисти. Більше нічого не можу сказати.
Через пошкодження лінії електромереж без світла залишилася частина міста. Також на місці обстрілу працювала спеціальна комісія.
Працівниками РЕС проводиться робота по відновленню енергозабезпечення населеного пункту. Комунальним підприємством розвозяться матеріали для ремонтних робіт по оселям.
Інформації про поранених чи загиблих мешканців, на щастя, не надходило. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл з Новогродівки. Спеціально для Капрі Ньюс.
Кабмін запровадив виплати дітям загиблих захисників. Розмір виплат уряд встановив на рівні не менше семи тисяч восьмисот гривень на одну дитину. Якщо у сім'ї є двоє або більше дітей, кожна дитина має отримувати не менше шести тисяч ста гривень. Ця допомога встановлена для дітей, годувальник яких не входив до складу добровольчих формувань територіальних громад та загинув або зник безвісти під час участі в обороні країни. Понад п'ятдесят поранених та загиблі. Ворог масово обстріляв Україну. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Вчора, дванадцятого березня, день завершився шокуючою новиною. Близько дев'ятнадцятої години ворог завдав ракетного удару по одному з житлових районів Кривого Рогу. Внаслідок атаки у місті пошкоджені понад двадцять багатоповерхівок, два садочки та навчальні заклади, підприємство, адмінбудівля, магазин та склад, понівечені автівки. Проте вся увага була прикута саме до будинку, в якому найбільше постраждали мирні мешканці. На терористичну атаку відреагував Володимир Зеленський.
Зруйнована частина дев'ятиповерхового будинку, перекриття між поверхами. Була пожежа, багато постраждалих, більше тридцяти. Є важко поранені. Усім надається необхідна допомога. Є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. І ми будемо завдавати російській державі втрат у відповідь. Цілком справедливо.
Станом на одинадцяту ранку тринадцятого березня вже відомо про чотирьох загиблих та сорока трьох поранених, серед яких дванадцять дітей.
Ми лежали, я сина хотіла розбудити, але почули вибухи.
Хотела разбудить, но услышали взрывы, ну, как бы
Ми швидко побігли до туалету через стіну, щоб заховатися. Сиділи там, чекали. Квартира не вціліла, все повилітало повністю, все вибите.
Найменшим постраждалим від російського обстрілу немає і року. Це двомісячний хлопчик та одинадцятимісячна дівчинка. У медзакладах міста зараз залишаються близько двадцяти мешканців найбільш пошкодженої багатоповерхівки. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Також під вогнем окупантів опинилася Сумщина. В ніч з дванадцятого на тринадцяте березня ворог спрямував шахеди на місто Суми. У результаті атаки відбулося влучання у багатоквартирний житловий будинок. Попередньо пошкоджено тридцять квартир, з них п'ятнадцять зруйновані.
Я мешкаю в цьому будинку. Прокинулася вночі від першого взрива, ну, він був десь, десь далеченько. Е, Побігла в коридор, чую, дзвенить шахед, наближається, наближається. Я вже опустилась на підлогу, накрила руками голову і чула потужний взрыв. Потім ми швидко зібралися, швидко зібралися, вискочили на вулицю. Чоловік достав маленьку дитинку, змогли вони його її дістати.
Проснулася, побач, почула перший вибух, а тоді після нього я відкрила вікно, хотіла подивитися, куди полетіло перший вибух. І тут якраз і другий вибух прозвучав. І я думала, що на дорогу воно спочатку впало. Глянула у двір, там горіли ці ж рештки. Вийшла на балкон, а там от повністю під'їзду немає першого, частини першої і частини другого під'їзду немає.
Співробітниками Де Ес Ен Ес з-під завалів врятовано десять людей, вісім з яких отримали травми різного ступеня тяжкості. Навчальний процес для дітей міста через ворожу атаку тимчасово призупинено.
Сьогодні було засідання комісії Д С Н С, і де було визначено, що школи, садочки будуть працювати онлайн. Якщо у батьків нема можливості залишити дитину, то вони приходять, приводять або в чергову групу, або це буде навчання проходити в бомбосховищі школи, де є таке бомбосховище.
Аварійно-рятувальні роботи тривають.
В Україні пропонують декриміналізувати статтю про незаконне поводження та виготовлення зброї. Депутати хочуть віднести правопорушення до категорії адміністративних та запровадити штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень без конфіскації зброї за перше порушення. За повторне порушення протягом року пропонується запровадити штраф від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до п'яти тисяч ста гривень із конфіскацією. Ініціатива знаходиться на рівні законопроекту.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
Двоє загиблих і одинадцять поранених за добу. Поліція Донеччини задокументувала наслідки воєнної агресії Р Ф. Донецька область зазнала тисячу шістсот шістдесят п'ять ворожих ударів, з них сімнадцять по житловому сектору. Російські війська обстріляли дванадцять населених пунктів: міста Мирноград, Новогродівка, Селидове, селища Зарічне, Південне, села Времівка, Неліпівка, Новоселівка Перша, Переїзне, Семенівка, Уманське, Успенівка. Пошкоджено сто вісімнадцять цивільних об'єктів, вісімдесят житлових будинків, освітні заклади, адмінбудівлі, дванадцять гаражів, транспорт, критичну інфраструктуру. Ракетою-бомбою «Грім Е один» окупанти вдарили по Мирнограду, вбили двох людей, поранили за попередніми даними п'ятьох осіб. Пошкоджено чотири багатоквартирних будинки та дев'ять цивільних авто. Внаслідок удару шістьма ракетами С триста по Селидовому травмовано двох мирних жителів. Зафіксовано сімдесят руйнувань, зокрема вісімнадцять багатоквартирних і тридцять приватних будинків. Зарічне ворог накрив артилерією, поранено двох цивільних осіб. Ще двоє поранених у Переїзному, де снаряди поцілили в приватну оселю. Новогродівку Росія атакувала смерчами, пошкодила двадцять п'ять домівок і критичну інфраструктуру. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Під ударом опинився і Мирноград. На жаль, є загиблі цивільні мешканці.
А ваш телефон не знаю. Я ночью якраз
Ось так тепер виглядає одна з багатоповерхівок Мирнограда. У ніч на тринадцяте березня окупанти вдарили по місту ракетою-бомбою «Грім Е один». Частково зруйновано п'ятиповерхівку, під завалами якої опинились люди. Четвертий під'їзд п'ятиповерхівки, у яку вночі влучила авіабомба, тепер непридатний для проживання.
Цей м, під'їзд навіть візуально попередньо, е, він вже не підлягає. Е, Внутрішнє руйнування там е, з п'ятого поверху до, ну, там, е, по одному стояку до другого десь поверху, по даним е, е, рятівників, а є руйнування навіть до підвалу. Тут е, вночі було відключено газопостачання, е, водопостачання, теплопостачання. Е, Зараз після закінчення е, розбору завалів всіх, е, коли М Ч С закінчить працювати, будемо дивитися, що можна з- зробити е, з цим будинком.
З-під завалів деблокували тіла двох мешканців – шістдесятивосьмирічного чоловіка та сімдесятичотирирічної жінки. Поранення отримали п'ятеро мешканців. На допомогу людям одразу прибули рятувальники та поліція.
Були проведені рятувальні роботи. Е, Вісім людей постраждало, одна дівчина-підліток, п'ять людей е, цивільних поранені і двоє загиблих.
П'ять чоловік силами Державної служби України з надзвичайних ситуацій деблоковано та евакуйовано.
Мешканці кажуть, ніч видалася дійсно пекельною. Людмила Васильівна мешкає навпроти зруйнованої багатоповерхівки. Каже, врятувало те, що у момент прильоту знаходилася у ванній і вбереглася від уламків скла.
Загорелась крыша.
Спалахнув дах.
И с этим прилетом у меня окна растек, выбило, я на первом этаже.
І з цим прильотом у мене вікна ось, бачите, вибило. Я на першому поверсі. І, звичайно, припало все на шостий під'їзд.
Ну и, естественно, припало все на шестой подъезд. Много пострадали.
Багато постраждало. Коли в моє вікно влетіла ця хвиля, каміння ось.
Когда в мое окно влетела вот эта волна, это пришла, ну, булыжники, он вот. <clears throat> Я на тот момент, у меня раненая нога, она давно.
Я на той момент, в мене поранена нога ще давно.
А, и я пошла <laughs> вот, в ванну, чтобы сделать перевязочку.
Я пішла у ванну зробити перев'язку.
И вот этот как раз прилет ровно в одиннадцать часов это все у нас случилось.
І ось цей якраз прильот рівно об одинадцятій годині це все в нас сталося.
И благодаря вот этому, может быть, я и не пострадала.
І завдяки цьому, можливо, я і не постраждала.
Все здесь люди в шоке, такого еще вообще не видели.
Всі тут люди у шоці, такого ще взагалі не бачили, мислимо таке.
Мыслимо такое. Мы уже привыкли, что оно бабахает.
Ми вже звикли, що воно бабахає.
Оно бабахнуло, и я сразу выскочила в коридор.
Воно бабахнуло, я одразу вистрибнула у коридор.
А потом вот так смотрю всегда, оно потом если зарево, опять второй там хлопок.
А потім виглянула у вікно, воно якщо зарево, то і другий хлопок, нічого не було.
Ничего не было.
Потім я почекала, пішла лягла, а потім думаю, звідки чутно, як скло сиплеться.
Потом я подождала, подождала, пошла, легла. А потом сама себе думаю, откуда может быть, э, как посыпалось стекло, вот такой шум был.
Такий шум був.
Я открыла коридор, а там уже вон соседка Ира заметают уже, убирают все.
Я відкрила коридор, а там вже сусідка Іра замітає, прибирає вже. І потім я коли спустилася, красу цю вже побачила.
И потом я когда спустилась, то вот это красоту эту увидела.
Сильно, сильно один раз бабахнуло, і все.
Сильно один раз сильно бабахнуло, и все.
У нас у сусідів вікон немає, балконів немає.
У нас у соседей окна нету, балконов нету.
За що нас?
За что нас? Мы
Ми хороші люди, працьовиті.
хорошие люди тут живут, работящие.
За що нас ось так?
Ну за что нас вот это?
Наразі аварійно-рятувальні роботи уже завершені. Станом на восьму годину ранку рятувальникам уже вдалося розібрати сорок тонн будівельних конструкцій.
Продовжується розбір аварійних конструкцій для недопущення травмування людей, які будуть проходити чи забирати свої речі після цієї події. Від головного управління залучалося десять одиниць техніки та тридцять п'ять чоловік особового складу.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Мирноград спеціально для «Капрі Ньюс». У двадцяти двох багатоповерхівках Покровська відновлено газопостачання. тисяча вісімсот вісімдесят три споживачі були відключені від подачі газу внаслідок ворожого обстрілу третього березня. четвертого березня вже було підключено тисячу чотириста вісімдесят квартир. Наразі подачу газу відновлено повністю.
Критично не вистачає психологів та вчителів. Мобільний центр зайнятості завітав до Удачненської громади.
В Удачненській громаді з початком війни гостро постало питання браку кадрів певних професій, адже люди евакуювалися і забезпечувати комфортне життя у громаді тепер стало набагато складніше. Тож до селища Удачне днями завітав мобільний офіс центру зайнятості, аби розповісти місцевим про перелік актуальних вакансій та надати консультації.
Прийом мобільного офісу служби зайнятості відбувається в селищі Удачне Удачнянської територіальної громади. З нами сьогодні наші партнери, це представники Гельсінської ради у справах біженців. Вони можуть стати на облік, вони можуть отримати консультацію як роботодавці, так і безробітні, так і внутрішньо переміщені особи. Наші спеціалісти розкажуть їм про можливість отримання грантів, про можливість навчання в професійно-технічних закладах служби зайнятості, про отримання ваучерів.
Секретарка селищної ради Юлія каже, якщо вакансії вантажників, двірників та інших робітничих спеціальностей майже повністю закриті, то вчителів, психологів і бухгалтерів критично не вистачає.
Є брак кадрів, так, є, бухгалтера дуже потрібні. Потребуємо, наприклад, зараз психолога. Вакансія і, і треба психолог для роботи на території, але у нас нема таких ну, спеціалістів на території. Пропонуємо зараз, щоб вони пройшли навчання через фонд зайнятості, хто може зацікавлений, особа там за сорок, з, з вищою освітою, з трудовою книжкою, якщо є, щоб пройшли навчання і прийшли до нас спеціалістами.
Відновлення, компенсація за зруйноване майно та юридичні питання також досить актуальна тема для місцевих. Тому на виїзному прийомі консультації провели і представники Української гельсінської спілки з прав людини. Адже аби отримати якісні відповіді на турбуючі питання, мешканцям доводиться їхати до сусідніх міст.
Ми, як представники приймальні Української Хельсінської спілки з прав людини, надаємо юридичні консультації для мешканців селища Удачне. А питання можуть бути різні, як соціального характеру, може бути, якого будуть питання про отримання компенсації за зруйноване житло та будь-які питання, які будуть цікавити присутніх.
За результатами проведених співбесід з роботодавцями, дев'ять місцевих жителів отримали направлення на працевлаштування. дванадцять осіб візьмуть участь у суспільно корисних роботах. десять мешканців зацікавились навчанням. Ще двоє учасників – участю у грантовій програмі «Власна справа».
У Мирнограді спостерігають проблеми з водопостачанням. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт тимчасово перекрито водопостачання на Новаторі. Також мешканців громади просять зробити запас води на добу до ранку чотирнадцятого березня. Відбуваються ремонтні роботи на електричних мережах міста, енергетики працюють над аварійною ділянкою.
У Добропільській громаді п'ять дітей з вадами слуху отримали слухові апарати. Подробиці далі. Вади слуху – досить поширена проблема сьогодення. Проблеми зі слухом можуть розвиватися в одному або обох вухах. До повномасштабного вторгнення у Добропільській громаді перебувало дев'ять дітей з порушеннями слуху. Днями юні мешканці міста отримали спеціальні апарати для покращення слуху.
Було виділено нам кошти з міського бюджету, і ми змогли придбати сім слухових апаратів для п'ятьох діток. Двом діткам ці апарати на два вушка потрібні, а троє діток мають на одному вушці кохлеарний, кохлеарний імплант і на друге потребує для підсилення звуку апарат. Коштує один апарат приблизно сто шість тисяч.
Більшість дітей борються із поганим слухом майже від самого народження, кажуть батьки. І така допомога сьогодні вкрай доречна, адже слуховий апарат – річ не з дешевих.
Це дуже важливо, особливо для навчання, для розвитку. Ми такі довольні, бо це ну дуже дорого і непід- непід'ємна сума для нас. І ми це такі класні взагалі апарати, вони підлаштовуються і під е, телефон, тобто дитина буде чути свій телефон і може слухати музику, що їм не можна слабкочуючим дітям. Ми прям в захваті.
Нам, звичайно, це дуже важливо. У нас дитина оглухла в рік і чотири місяці. Ми зробили кохлеарну імплантацію. На одному вушці кохлеарний імплант стоїть. Для того, щоб краще було чути, звичайно, ми однаково налаштуємо апаратики.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Добропілля спеціально для «Капрі Ньюз». Спортсмен з Краматорська виборов п'ять золотих медалей на змаганнях повітряних сил і морської піхоти С Ш А. Артем Кайдан відзначився перемогами у плаванні на дистанціях п'ятдесят та сто метрів вільним стилем, п'ятдесят метрів на спині, п'ятдесят метрів брасом та у складі естафетної команди України чотири на п'ятдесят метрів вільним стилем. Спортсмен з початком російського повномасштабного вторгнення долучився до Сил оборони України. десятого лютого дві тисячі двадцять третього року біля Бахмута отримав уламкове поранення у голову. Що стосується погоди, то завтра, чотирнадцятого березня, у Покровську весь день пануватиме хмарна погода. Нічний сильний сніг припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться дощ, проте він повинен закінчитися до вечора. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до п'яти градусів вище нуля. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.